Apfel Group, місто Київ, вулиця Короленківська, бізнес-центр «Platforma», більше 20 тисяч квадратних метрів, 2,7 МВт холода. Наша компанія зробила shielding core, зробила fit-out, вентиляція, кондиціювання, опалення. Ми зараз подивимося лобі, подивимося тильну частину, терасу, там, де є сьогодні доступ. Ми знаходимося на чарівній терасі БЦ Вороніна. Хотіли розповісти, як тут влаштовані інженерні мережі, вентиляція поповерхова, опалення, внутріпідлогові конвектори, тут фальшпідлоги всюди, кондиціювання теж поповерхово. На кожному поверхі прибудована естакада, де стоять зовнішні блоки мультизональних систем. Ми покажемо в окремому кадрі, як влаштовані зовнішні блоки на цій естакаді. Ми бачимо прибудовану до будівлі естакаду, на якій стоять зовнішні блоки мультизональних систем, таких 10 рівнів. Вони на своїх подушках відірвані від перекриття будівель. Тут робилося CFD-моделювання тепла і шуму нашими партнерами компанії LG, для того, щоб нижні блоки, від них тепло не потрапляло на верхні і вони не зменшили свою потужність. Те ж саме з точки зору шуму, бо напроти офісна будівля. Це БЦ функціонує вже декілька років. Все зроблено дуже професійно і нами, і нашими партнерами, і замовник задоволений нашою роботою, і це для нас головне.